Добрий день, це канал Я і мої кози. І ми з вами на кухні. Будемо готувати щось смачне. Ось, навірно, лятого пирога заробимо зараз. Наготуємо. З капусти. Ну, капуста в мене йде сира. У мене з вареною капустою чи з тушеною не люблять. Ось так. Зараз. Іван, відступися, бо Ігор воду несе.
Іду.
О.
Тікаю.
Посічемо капусту. Сюди в миску її будемо сікти. Ось. Не дуже дрібно, дуже дрібно не треба, ну це дуже великий кусок, ми його ще розріжемо. Ось. Дуже дрібно не, не треба, бо її тоді не буде чутися, що вона там є. Ось, зараз ми її заправимо, я покажу як. Ну, вперед посічу. А тоді покажу, що далі. Так, капусту ми порізали. Тепер беремо дві цибулині. Ріжемо також їх таким невеликим кубиком. Ось і туди в ту цибулю будемо кидати. Те, в капусту. Так, беремо трошки кропу. У мене свіженький, зелененький, що воно тільки з города. Пішла по дощі, нарвала. Свіженько. У нас такий дощ лє, що йо-йо-йо. Я не знаю, коли він вже перестане, коли можна буде щось робити на городі. Вже більше двох неділь лє, в мене вже на городі вода стоїть. Це таке то діло. Так. Кинула кріп, цибулю сюди. Мелений перець, сіль. І тепер помнемо, щоб вона пустила сік. Або ще кажуть, пісялася. Щоб була смачна, щоб була м'якша. Ми її тушити не будемо, ми будемо робити зі сирою капустою. Ось так то.
Ось так, перемнем, перемнем і оставимо. Хай вона собі пускає сік, а ми будемо колотити тісто. Зараз я покажу як. Так, дві яйці, щоб видно було. І щепотка солі. Небагато. Лєм пару ложок олію. Ну, десь так, я навіть не знаю, скільки сказати, десь ложок шість треба віляти. Ну, я на око. І переб'ємо з олієм яйця. Так, в кружку віляла десь так п'ятдесят грам молока. Це в мене сметана збирана. Якщо є кисле молоко, можна брати кисле молоко. Там чи кефір, хто що має. У мене кислого молока нема. Воно зараз дуже довго стоїться. Ось то я не маю кислого молока. Вчора сир робила, забула сироватки оставити. Зразу, зразу виляла козам. І ще десь грам двадцять взяла молока, щоб ложку і кружку виполоскати. Розмішуємо і додаємо сюди соди, десь так з чайну ложку. Не буде чутися соди, бо вона погаситься в сметані з молоком. Оцетом гасити не треба.
Так, трошки сюди сира вкину. Такий м'ягенький ще, він ще не визрілий. Ну, трошки дам. Ось так. Сир не мусово давати. Хто не хоче, може не давати. Воно буде і без сира добре. Ну, так як в мене є, то я можу собі додати. Ось. Так. Трошки постояло, бачите, як забушувало з сиром. Ось. Тепер додаємо муку. Тепер тісто оставляємо, хай трошки постоє минут п'ять, а ми будемо за той момент щось друге робити. Так, в мене є шість сосісок. Це миска з того сира, що я що в тісто викинула. Хто не хоче, може не давати, то не обов'язково. Це вже на ваш смак. Зараз я поріжу, тоді покажу далі. Так, тісто я чуть розвела, трошки додала молока, бо попробувала, не можу роз-, розтягнути так, як мені треба. Трошки доляла молока, зробила рідше. Бо тут треба його розтягнути по всій пательні знизу. О, духовку не включила. Духовку ставимо розігріватися на температуру сто вісімдесят чи там двісті, в залежності, як ваша духовка пече.
У мене сто вісімдесят буде. Бо при двісті все згорить. Ось. Беремо капусту, ту, що у нас стояла, юшку пускала. Тісно віддушуємо. О! Зараз. Так, віддушили. Ось цю юшку я виливаю. Беремо олію. Ну, небагато. Десь так ложок зо дві, зо три, не більше. Виходить у нас такий смачний салат. Ну, це буде не салат, це буде начинка. І дуже смачно. Ніяких я вітамінів з неї не повіддушувала. Бо я показувала, що я пирожики жару так з сирої капусти, там в мене є відео. Казали, що я всю поживу видушила, бо я юшку віддушила. Я віддушила гірч і те, що не смачно. А те, що смачно, все осталося. Ось так. Беремо. Трошки недобре. До самих країв капусти не ложіть. Хто любить більше зелені, можете дати більше, якщо ви маєте. У мене більше зелені не хотять, то я багато не даю. О. Тепер беремо ті сосиски. Хто хоче, може варену кобасу брати, хто що хоче. То вже можна зовсім без кобаси, просто сама капуста. Це вже на ваш смак, на ваше бачення. Як вам, як вам буде смачно.
Ось так. Зараз руку витру. Такою ложкою приминаємо трошки, небагато. О, в мене вже й духовка розігрілася. Якраз добре. Беремо тісто і робимо ось такий бортик. За що я казала, щоб до самого краю не ложити. О, якраз в мене хватило. Вгадала точно, скільки мені треба оставити. Ось так. Так. Зараз поставлю в духовку при температурі сто вісімдесят градусів на минут тридцять-сорок. Це в залежності від вашої духовки. Но ще раз я його буду виймати, покажу для чого. До... Так, навірно, що не так. Так, ось така красота у мене. Кобаса при... прирум'янилася трошки. Капусточка вже майже готова, але аромат стоїть. Ну, а ми ще додамо. Ну, хто не хоче, може сир не додати. Ось. Я трошки, трошки добавлю. О! На, Іванку, ще ту миску сполощиш разом. О, ось так. І ще минут п'ять-сім і будемо смакувати. Так, ось така красота в мене вийшла. Такий собі лятий пиріг з капустою. Зараз він остигне трохи. І ми тоді посмакуємо. Так, ось така вийшла в мене смакота. Як вам показати?
От. Будемо пробувати. Угу. Дуже смачно. А хто хоче, може зверху повністю тістом заляти. Трошки більше тіста розколотити. О Боже, ото то лє. Аж злива пустилася. І смачного. Можна зі сметаною, можна з супом, хто з чим хоче, то і з тим і смакує. Ось. Тісто дуже ніжне виходить, м'ягеньке. Угу. Капусточка яка смачна. Так що готуйте, смакуйте, всім смачного, всім всього самого найкращого, мирного неба, скорішої перемоги. До зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.